Доброго дня, мене звати Мар'яна Левицька, я викладач історії мистецтва в Українській академії друкарства. Цього року була лектором літньої школи «Взаємодія-2023» і можу поділитися своїми спостереженнями і зауваженнями. Мені найперше дякую організаторам за запрошення. Мені було дуже цікаво працювати з вчителями, з колегами. І ця програма, на мою думку, вона дуже важлива, тому що вона показує наскільки і дуже актуальна, тому що вона показує можливості різних міждисциплінарних і креативних підходів. І це саме те, що потрібно сучасній молоді, учням, студентам, на мою думку. Таким чином ми маємо можливість покращити нашу освіту, зробити її більш сучасною, зацікавити дітей новими несподіваними ракурсами давно відомих чи таких усталених предметів, як українська мова, література чи історія України, вносячи туди креативну складову, вносячи мистецький компонент, що стимулює уяву, творчі здібності дітей і критичне мислення, змушує їх переосмислити себе, своє місце в цьому світі, цей світ загалом, нашу культуру, глобальний контекст і так далі. І це дуже корисно навзаєм і для лекторів, мені здається, і для самих учасників.